Привіт всім з Британської Колумбії. Місто White Rock. Біла скеля. Отут люди переїжджають, пакують у коробки речі. Спеціальна служба приїжджає. А це все будиночки. Hello. Тут люди відпочивають літом. Зараз вересень. Вже майже нікого немає. Літо закінчилося, відпочинок закінчився, тільки місцеві гуляють. От куди йти? І там океан гарно, і там океан гарно. Підемо туди. Сьогодні трошки хмарно, на завтра обіцяють дощ. Вирішила прогулятися по Вайт-Року, бо щось я давненько тут не була, вже за ним скучила. Ще квіти є, листячка на деревах і ще тримається, от які вже гарненькі. Зелененькі, червоненькі. Дуже в цьому містечку круті схили. Отак все красивенько виглядає, зроблено з любов'ю, без високих парканів майже кругом. Отакі живі паркани роблять з кущів, з ялиночок. Так, красота. Квітне. Дуже гарно. Люди стараються прикрашати кожен свій двір, як хто може. У кожного по-різному, балкончики прикрашають. Ой, ну дуже, дуже крутий схил. Бачите, як машина стоїть. Наклонилася. Але гарно. Кожен сантиметр прибраний. Отут трошки занедбано, мабуть, старенька хатинка, хтось старий місцевий проживає, не до краси людині. А так, у кого є щось грошики, прикрашають свої будиночки, свої віли. Оце здають номера.
Так от роблять. Дуже гарно. Тяжко йти. Дуже високий склін. О, там, бачите. О, так, бачите, який уклін великий. О, це ми якраз виходимо на пірс. Кругом квітне все. Ой, пахне океан. Які квіточки гарненькі. Красота. Красота. Кругом. Все гарненько. Отак, у Канаді отакі місцеві жителі. І дуже багато. Я, звичайно, hello. Я, звичайно, не расистка, але дуже багато. Доброго дня. Все, будемо донизу спускатися. Дуже круто. Хо-хо-хо-хо. Ой. Ой, Боже, йдеш? Матінка моя. Скільки ж тут уклін? Градусів 45. Не менше. Ідеш, аж ноги тренуються. Ой. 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 Ой.
Гарно. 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 Підемо там по переходу і по сходам. Отак. Hello. Бігом, бігом під горочку тренуються. Please, бігом. Пахне океаном. І кофейня. Квіточки. Ну, трошки людей. Сьогодні вихідний. Трошки люди є. Nice. Класна собачка. Це пірс. Променад. Тут люди гуляють частенько. О, сьогодні нема відливу. А то літом, як не прийду, завжди відлив. А зараз океан під самий берег. Ближче підійдемо. Треба скоріше переходити, бо буде. <laughs> Встигла. Буде їхати поїзд. Пробігла прямо.
Під шлагбаум пробігла. Зараз буде їхати вагонів 100, не менше. Ту-ту! А он його кінець. Он, помаранчевий ззаду їде. І це його кінець. Вон скільки сьогодні води. Під самий берег, класно. Піти походити по водичці. Піду. Красота. Лепота. Не купалася в океані. Так хоч ноги помочу. О, а хлопці ниряли, з ластами плавали. Он дітвора ходить. Поразувалися, пороздягалися. І ми підемо. Купатися не будемо. Так, речі. А він ще їде. Бачите? Ще їде. Оса. Оце аби на неї не наступити. Бо буде біда. Ой, прохолодне. Добре. Прохолодна водичка. Ой, як добре.
Вода чиста, камінці аж видно. Hello, dog. <laughs> Big dog, little dog. <laughs> Big dog, little dog. Клас. Ой, холодно. Cold. <laughs> Англійська. Красота. Аж ножки трошки відпочили. Океан сьогодні повний штіль. Трошки-трошки хвилюється. Добре. Але прохолодна водичка. Релакс. Качки. Великі пливуть.
They don't get, oh, I got a video of you doing a handstand.
Вишка. І там пірс. І кам'яний насип. Все. Всім миру і добра. І мирного неба.